Італія – батьківщина легендарних автомобільних брендів. Італія – це не лише сонячні пляжі, піца та колізей, а й справжній рай для шанувальників автомобілів. Саме тут народилися легендарні бренди, що стали символами швидкості, стилю та інженерної майстерності. Ferrari, Lamborghini, Maserati, Alfa Romeo – ці назви знайомі кожному, хто захоплюється автомобілями. Ferrari – культова марка, що асоціюється з Формулою 1 та розкішними спортивними авто. Заснована Енцо Ferrari у 1947 році, вона стала синонімом потужності та елегантності. Lamborghini, навпаки, з'явилася як конкурент Ferrari. Ферруччо Lamborghini, успішний виробник тракторів, вирішив створити кращий суперкар після конфлікту з Енцо Ferrari. Так, у 1963 році світ побачив Lamborghini 350. Maserati – ще один італійський бренд із багатою історією. Він розпочав свій шлях у 1914 році, випускаючи гоночні авто, а згодом став символом розкоші, поєднуючи швидкість і комфорт. Alfa Romeo відома своїми спортивними моделями ще з 1910 року. Це марка, яка дала старт кар'єрі багатьох легендарних гонщиків і навіть використовувалася в перших перегонах на Тарга Флоріо. Всі ці автомобільні бренди не просто зробили Італію світовим лідером у виробництві спортивних авто, а й сформували цілу культуру від легендарних трас Монци до величних автошоу. Сподобалось? Переходьте на повне відео та підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити. Ставте український лайк, нехай україномовного контенту стане більше.